Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста шістдесят п'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Минулої доби завдяки Збройним силам України загарбників стало на сімдесят-дев'яносто осіб менше.
Російська Федерація основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби наші захисники відбили близько дев'яноста атак противника на зазначених напрямках. Окупанти зазнали значних втрат, особливо у техніці. Українська авіація минулої доби завдала одинадцять ударів по районах зосередження окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу ворога на вогневій позиції.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.